Поки триває війна в Україні, більшість чоловіків не можуть виїжджати за кордон. Дехто готовий на все, аби цю заборону оминути, тоді як інші свідомо відмовляються від мирного життя за межами України.
У нас тут безпека, замки. Ось тут безпосередньо я й живу.
Владислав показує, де живе від початку березня. Він юрист за фахом, але з перших днів війни разом із друзями приєднався до київської тероборони. Хлопець працював у міжнародній компанії. Роботодавець ще до початку повномасштабного вторгнення пропонував переїхати працювати в Британію або Німеччину. Влад відмовився, каже, що хоче будь-що залишатися в Україні.
Писав кандидатську дисертацію і, скажімо, ну, мені там, в мене не стояло питання того, що мене можуть мобілізувати до війни. От, але в перші дні, коли я побачив, що, ну, які жахи відбуваються і що це дійсно сталося, те, що на нашу країну напали, я зрозумів, що не хочу і не зможу сидіти, просто продовжувати звичайне життя.
Зараз Владислав проходить бойові навчання, вечорами компонує треки на синтезаторі і не шкодує про свій вибір. До заборони виїзду за кордон хлопець ставиться неоднозначно.
З однієї сторони, в нас є інтереси національної безпеки, те, що нам треба забезпечити мобілізаційний план. І нам треба, ну, як на мене, це єдина причина, навіщо може бути взагалі заборона виїзду з країни. З іншої сторони, я бачу ситуацію, що зараз немає кризи з кадрів.
Цьому молодому чоловікові 30 років. Він виїхав за кордон після того, як вступив до польського вишу. Хлопець представився Олегом, попросив не показувати його обличчя і змінити голос, адже переймається через свою безпеку. З початком війни він втратив роботу у сфері шоу-бізнесу.
У меня последняя зарплата была 6 месяцев назад, и в Украине все эти 6 месяцев у меня были попытки какие-то найти, где заниматься, чем заниматься. При этом жизнь в Украине дорожала, зарплаты в Украине становились меньше и меньше.
Олег розповідає, що разом із другом вирішив отримати польський диплом, щоб знайти роботу в Європі. Обрав магістерську програму, склав іспити, вступив на навчання. Чоловік каже, що не зміг би служити в армії.
Я, в принципе, знаешь, по своей натуре антимилитарист. Я не могу, меня пугают до смерти автоматы. Там. И я понимаю, что это война, это все жестко, и тут очень многие люди все теряют, очень многие люди жертвуют всем. Но мы не должны как бы игнорировать, в принципе, человека и человеческие особенности, исходя из этого.
Олег називає заборону чоловікам виїжджати за кордон сексизмом. Водночас запевняє, якщо обмеження скасують, то готовий повернутися в Україну.
Я когда уезжал из Киева, я уезжал со слезами на глазах, с полным ощущением, да, я бросал там, в принципе, довольно благополучную жизнь. И когда я уезжал, у меня было полное ощущение, что все-таки я уезжаю не по своей воле, а я вот как-то внутренне чувствую, что меня заставили уехать.
Олег також розповідає, що на кордоні, попри довідки з військкомату і польського університету, чоловіка і його друга пропустили лише після кількагодинних суперечок. За словами Олега, чимало хто підробляє студентські документи, тому прикордонники до таких подорожуючих ставляться насторожено. Держприкордонслужба регулярно повідомляє про затримання українців з підробленими студентськими документами. Люди сплачують за липові папери від 1,5 до 5 тисяч доларів. За підроблення документів передбачене покарання до 5 років позбавлення волі, за ухилення від призову – до 3 років. Маріуполець, який представився Олександром і теж спілкувався з нами телефоном, 6 років працював моряком. З початком війни разом з рідними виїхав з Маріуполя в центральну Україну, залишився без роботи. Олександр каже, що неможливість працювати доводила його до відчаю.
И когда в Украине ты понимаешь, что такой зарплаты нет и не будет, и ты ничего кроме моря не умеешь на берегу работать и жить, то это просто превращается для моряка в тюрьму. Это заключение, потому как я не могу в Украине как моряк работать. Были мысли о самоубийстве, и это приходилось пользоваться бесплатными услугами психолога, чтобы хоть как-то найти выход.
Чоловік виїхав до окупованого Мелітополя, звідти до Криму. Каже, що дорогою бачив, як машини підривалися на мінах. За словами Олександра, після переходу кордону в анексований Росією Крим він побачив десятки автобусів до Литви, Латвії, Польщі. Вони перетинають Кримський міст і прямують до Європи територією Росії.
От 300 до 500 долларов, чтобы доехать. И они брали попутчиков и просто везли их через всю эту границу, через всю эту огромную территорию, может быть, около 2000 километров. Именно так я попал обратно к себе домой, и скоро, через несколько недель, у меня посадка на борт корабля, и я вернусь к себе домой на борт, где буду снова работать и вернусь к жизни. И больше вряд ли я вернусь в Украину.
Олександра обурює рішення української влади заборонити чоловікам виїзд за кордон. На його думку, воювати мають люди з відповідними навичками.
Я считаю, что если дать человеку оружие и отправить человека воевать, это абсолютно глупо, потому как дайте человеку, который не умеет обращаться с оружием, опасное смертельное оружие, и он покалечит своих друзей, себя и окружение.
Данило вправно чистить свій АК-47. Нині він боєць тероборони, а до 24 лютого – айтішник, який ніколи не тримав у руках зброю.
24 лютого я прокидаюся о 9 ранку, от, і дивлюсь, на вулиці багато людей, чую вибухи, і я зрозумів, що відбулося. Я просто зібрав речі, пішов до військкомату. І я пам'ятаю, коли закривав двері квартири, я вже тоді морально налаштувався, що, можливо, до кінця тижня я, вже не доживу. Я навіть пам'ятаю перший день, коли я прийшов, от мені показали, як користуватися автоматом, і це було приблизно за 2-3 години до того, як ми поїхали в Гостомель.
Данило так само отримував пропозиції виїхати за кордон до початку вторгнення. До цього він 4 роки прожив у Шотландії, але повернувся в Україну і більше не хотів виїжджати.
Там було дуже круто, шотландці насправді дуже привітні люди, от, і я себе відчував як вдома там. От, але коли особливо почався Майдан, от, я зрозумів, от, що моя країна от, рухається в тому напрямку, в якому я мріяв її бачити.
Хлопець зізнається, що у школі його називали слабким. Тепер побратими кажуть, що він чемпіон з підтягувань на перекладині. На думку Данила, головне – це мотивація.
Мені здається, що все потрібно робити, з бажанням. От, тобто, коли ми це все будували, от, чи там в умовах, в яких ми жили, це було важко, але я ні миті не шкодував, тому що я от розумів, от, що це потрібно робити. Але я просто розумію, що, можливо, для когось це буде складно, і це вибір людини. Тобто, чи готова вона піти на це.
Нині у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, за яким можуть розширити перелік категорій чоловіків, яким дозволено виїзд за кордон. Зокрема, пропонують дозволити перетин кордону айтішникам і людям, які мають робочі контракти в інших країнах. Водночас Володимир Зеленський раніше наголошував, що захист вітчизни є обов'язком громадян України. Тому, за словами президента, обмеження на виїзд за кордон скасують уже після завершення воєнного стану.